Привіт, малята, любі хлопчики й дівчата. Скажіть, яка ж зараз пора року? Так, зараз пора року зима. Мені хочеться все більше і більше дізнаватися про зиму. Дітки, хто це?
Я веселий сніговик, до морозів вже я звик. В яку я пору народився? Чи я вже трішечки спізнився?
Дітки, підскажіть сніговичкові, яка зараз пора року? Сніговичок, ти саме вчасно прийшов. Зима тільки почалася.
А як ви дізналися, що вже зима прийшла?
Ми з дітками знаємо головні ознаки зими. Друзі, давайте розкажемо їх сніговичкові. Що взимку трапляється з річками та озерами? Так, морози заковують їх у лід. А які бувають опади взимку? Які ігри можна грати взимку? Що утворюється на деревах взимку? Як люди одягаються взимку? Що сталося з тваринами?
І справді, все це ознаки зими. А ви б хотіли зі мною пограти? Я буду задавати питання, а ви відповідайте на нього за малюнком. Зима яка? Біла, правильно. Зима яка? Сніжна. А тепер самостійно. Зима яка? Зима яка? Яка зима? Зима яка? Зима яка? Зима яка? Зима яка?
Сніговичку, а ще ми з дітками вчимо чистомовки. Спробуй вивчити чистомовку разом із нами. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ас, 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 падає сніжок на нас. Са, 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 яка кругом краса. Давайте спробуємо ще раз. Ас, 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 прийшла зима до нас. Ас, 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 падає сніжок на нас. Са, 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 яка кругом краса.
Друзі, як це весело та цікаво, мені так сподобалось. А ви знаєте, я маю ще одні картки. Давайте спробуємо за ними скласти цілі речення. Улітку вітер теплий, а взимку холодний, правильно? Влітку ночі короткі, а взимку вони довгі. А тепер спробуйте самі. Улітку як? Жарко, а взимку холодно, молодці. Сніг який? М'який, а лід? Сніжинка за розміром маленька, а сніговик? Правильно, великий. Я дуже люблю зиму. Вона така цікава, красива та холодна.
Дітки, а ви любите зиму? За що?